В мережі наразі загалом набирає розголосу історія про групу хлопців, які влаштували у Києві так зване полювання на дівчат задля забави. Молодиків, 5-7 чоловіків 20-річного віку. Вони, зрештою, як? От заманюють дівчат, ми бачимо кадри, які є, їх виклала громадська діячка, акторка Ярослава Кравченко, бо до неї звернулися її дописувачі, які поширили цю інформацію. І ми розуміємо, що ці от кадри насильства вони потім викладають, не знаю, чи заробляють на цьому чи ні, але розуміємо, що дівчатам вони фактично можуть зіпсувати життя. І після того, як Ярослава Кравченка поділилася з цими світлинами, один з молодиків прокоментував це в своєму Instagram. Нібито дівчат силою ніхто на вечірки не затягує та не змушує вживати алкоголь чи наркотики. Все це їхній вибір. Наразі коментарів від Національної поліції Києва поки що немає. Ми на них чекаємо. Звісно, ми зв'язуємося так само, щоб з усіх сторін дізнатися інформацію, але поки що з такої правової сторони можемо розглянути цю ситуацію з Ярославом Гришиним. Це адвокат, це правозахисник, з яким якраз і обговоримо, чи можна взагалі отакі світлини, навіть якщо там людина в напіввідключці, що там десь перебрала дівчина, викладати, наприклад, в Instagram, Facebook. Ну, це стосується так само чоловіків. Давайте дивитися не в одну сторону, дивитися у дві сторони. У нас абсолютне рівноправ'я. Взагалі, чи є якийсь захист від таких дій? Ярославе, ви вже з нами чи ні?
Ну, це
Так, вітаю. Чутно?
Доброго ранку, Ярослав Гришин, адвокат, правозахисник. Ярославе, скажіть, будь ласка, ви чули історію, про яку я щойно розповіла?
Так.
Ось в такій ситуації ми бачимо реакцію одного з оцих от хлопців, який каже, що а що, їх ніхто не заставляв, це ми просто виклали, там все таке. Чи можливо їх якось покарати, чи взагалі вони порушують закон?
Ну, безумовно, це є порушенням закону. Є дуже цікаве рішення Європейського суду з прав людини, принцеса Монако проти Німеччини, якраз яке регулює подібні правовідносини, де принцесу знімали без її дозволу з її там бойфрендом на камеру і потім викладали в мережу.
Угу.
Тобто, дивіться, в Україні є...
Ай-яй-яй, зникає зв'язок, бачите, переривається. Ага.
Так.
Чутно?
Так, чутно, кажіть, Ярославе, поки знов не перервався.
Так. В Україні з одного боку Конституцією регламентовано кожному право проводити відеозйомку, з іншого боку, статтею 37 Конституції чітко встановлено, що людину не можна знімати без її згоди, гарантується недоторканність особистого інтимного сімейного життя. Таким чином, це є порушенням. Відповідно, є стаття 182 Кримінального кодексу України, яка встановлює кримінальну відповідальність про збір інформації, розповсюдження без згоди особи.
Угу.
За це кримінальне правопорушення передбачено покарання у вигляді виправних, громадських робот, штрафу, там, арешту і так далі. Тому потерпілим від цього злочину ми радимо захищати свої інтереси, свої права трьома способами. Перше, це необхідно написати претензію там на сайт, Facebook або Instagram групу з вимогою видалити контент, який був розміщений без згоди людини.
Угу.
Це перше. Друге, це заява про злочин до Національної поліції про те, що відомі або невідомі там люди без згоди здійснили фото-відеосйомку, компрометують, шантажують, викладають в мережу. І третій спосіб захисту, який також є можливий, це подання позовної заяви відповідно або до сайту, або до медіа там ресурсів, або до тих людей, які це безпосередньо розповсюджували, з вимогою компенсувати спричинений там моральну шкоду.
Ну, взагалі,
Тому, ну, звичайно, боротися за свої права завжди важко, і це такий шлях. Ну, краще в такі ситуації просто не потрапляти. Але якщо вже така ситуація, не дай Бог, вийшла, то необхідно жорстко, агресивно, наступально захищати свої права. І якщо захищати, то, в принципі, я думаю, що цей контент будуть убирати, знищувати. Це просто безкарність породжує нові от вчинення такі епізоди, таких злочинів.
ну, я так розумію, тут ще з цими хлопцями, звісно, це вже питання до жертв. Якщо там ще наркотики і все інше, перевірити на це все, ну це вже потрібно окремо розбиратися. Наша з вами тема це якраз ось ця межа блогерства, ось ця межа стріму, яка проходить, де є порушення закону, а де є ще легітимні права. Тобто я так розумію, якщо ти щось знімаєш про себе, ти можеш показувати все, що завгодно.
Перше, безумовно. І друге, дуже цікаво розрізняти правовий статус публічної особи і громадянина України. Тобто публічна особа, депутат, чиновник, він не має права на таємницю сімейного або інтимного життя.
Угу.
Тобто його всюди можна знімати, тому що ми їм зарплату платимо за наші кошти платників податків. І такі, фактично, те, що робить там Михайло Ткач, це є все законним і обґрунтованим.
Угу.
А якщо це просто, ну, проста людина, яка не є державним службовцем, не є депутатом, така людина, безумовно, має право на таємницю свого особистого, приватного, сімейного, інтимного життя. І таку людину без її згоди знімати і викладати це в мережу проти закону. Це карається відповідно законом, в тому числі Кримінальним кодексом.
Ось, ну, у нас є такі історії і про колишніх, коли викладають і потім не знають або шантажують, то це треба одразу до адвокатів бігти для того, щоб скаржитися, що от намагається, погрожує.
Ну, дивіться, якщо є фінансова можливість, то, звичайно, краще завжди користуватися послугами, ну, професійних адвокатів.
Угу.
Ну, якщо немає, Google в допомогу. Сьогодні кожна освічена людина може через Google знайти зразки позовної заяви, зразки претензій, заяви про злочин. Тобто і самозахист цивільних прав ніхто не відміняв. Тобто можна активно і самому себе захищати. Ну, а для того, щоб подати заяву про злочин, ну, приїхав в поліцію або в прокуратуру, зразок взяв, написав заяву про злочин.
Угу. А зрештою, от, останнє питання, але теж дуже важливе. Скільки буде коштувати якраз робота адвоката професійного, хорошого, для того, щоб довести провину, саме у такому випадку, коли, наприклад, от твою світлину, як там от дівчина, або мою світлину хтось знайшов оголеною і виклав, або зняв мене там оголеною, якимось чином проліз. І друге, скільки за це може отримати зловмисник? І моральної компенсації теж виплати.
Ну, дивіться, що стосується гонорару адвокатів, то це свобода договору, це може коштувати від нуля, тобто на умовах пробону певні адвокати можуть вести такі кейси, тому що, ну, це є саме реклама певна, це може бути іміджевий кейс, тобто може починатися від пробону, можуть бути там якісь відсотки від компенсації, тобто може бути погодинна оплата.
Угу.
Ну, тобто тут абсолютно межі там від нуля до безкінечності. Тобто тут немає жодних фіксованих тарифів, і це все залежить від адвоката, від договору і від тактики і стратегії.
Угу. Добре, покарання.
Покарання, дивіться, там може бути виправні роботи, громадські роботи терміном там до 2 років, обмеження волі. Тобто покарання достатньо суворе може бути. Що стосується компенсації моральної шкоди, то тут необхідно експертизи робити, ну, скажімо так, ну, у нас, чесно кажучи, важко суди йдуть на стягнення моральної шкоди.
Угу.
Там років 10 тому там, за вбивство родича там, могли стягнути там, 10-20 тисяч гривень всього. Тобто практика потрошки вона розширюється. У нас суди потрошки, ну, починають розуміти взагалі, що, ну, не тільки може бути матеріальна або фізична шкода, є таке поняття моральна. Але це нелегко.
Угу.
Але, ну, в кейсі в такому, ну, я думаю, тисяч 50 гривень можна стягнути, ну, мінімально, скажімо. Плюс всі витрати на адвоката, на експертизу, судові збори, це все також стягується.
Так само. Ні, просто знову хочеться зазначити, що важливо це робити, бо, як ви правильно сказали, ті, хто ось ніколи не отримують покарання, вони починають все більше і більше накручувати, і це може призвести до якихось жахливих таких наслідків.
Так, безумовно.
Дякуємо, що доєдналися до нас. Ярослав Гришин, адвокат, правозахисник.